Перезимувати на фронті, розпалити вогнище чи встановити буржуйку на нулі бійці не можуть, бо одразу розсекретять перед ворогом свої позиції. Єдиний спосіб зігрітися в морози – окопними свічками. Волонтери щодня отримують на них замовлення, але багатьом змушені відмовляти. Кажуть, не встигають виготовити, бо катастрофічно бракує рук. Про невтомну працю у тилу дивіться далі. Оксана не відводить очей від чайників на плитах, підкидає в них куски парафіну, чекає, щоб ті добре розтопилися, і розливає гарячу масу в металеві бляшанки.
Я сьогодні на, на розливі. Я сьогодні заливаю гарячий віск, парафін, ось цей, і заливаємо готові вже бляшанки з накрученим картоном.
Оксана – медсестра, працює у районній лікарні, а паралельно із перших днів Великої війни волонтерить. Спершу плела маскувальні сітки, потім робила консервацію для фронту, а останні три місяці виготовляє окопні свічки. Приходить сюди постійно після роботи на декілька годин.
Я вам скажу чесно, я тут відпочиваю морально, а тут я собі сама в своїх думках стала, працюю. Мені це приносить задоволення, чесно, бо я знаю, для кого я це роблю, для чого я це роблю.
У жінки на фронті двоє синів. Обоє мінометники воюють пліч-опліч в одній бригаді на Запорізькому напрямку. На передовій хлопці вже другу зиму. Від них пані Оксана і дізналася, наскільки важливі зараз для бійців окопні свічки.
У мене два сина-близнюки, їм двадцять сім років. Вони воюють з квітня двадцять другого року. Ну і я стараюся, чи можу допомогти. На даний час, от якраз мороз двадцять градусів, мій один з синів зараз на позиції, на нульовці в окопі. І вони гріються і окопними свічками.
Виготовляє окопні свічки для захисників і Катя. Вона переселенка з Харкова. Практично щодня відводить дитину у садок, а потім приходить сюди. Каже, ця робота її заспокоює і допомагає відволіктися, адже на фронті із перших днів війни служить її чоловік.
Неможливо сидіти, коли в тебе є дуже багато друзів, майже всі родичі, які знаходяться на фронті, на передовій, і зрозуміло, що навіть твій маленький вклад, це окопні свічки, яка може когось зігріти, це дуже потрібно.
Виготовлення окопних свічок в Надвірній налагодила Тетяна ще в березні дві тисячі двадцять другого. Виробництво розгорнула вдома, в гаражі.
Є люди, які вдома накручують. Тобто тут накрутки немає. Картон, ми тут не працюємо з картоном. Це роблять вдома. Ну, можливо, десь п'ять-шість людей. Ті, що постійно приходять заливати, ну, от сили, мабуть, чоловік шість-сім.
Помічників та матеріали для виготовлення окопних свічок Тетяна шукає через соцмережі. Порожні бляшанки, каже, раніше люди зносили їй безпосередньо додому, а віднедавна для їх збору встановила кілька контейнерів у магазинах. Іноді компоненти, папір і парафін купує за донати.
Це гідроочищений парафін, тобто технічний парафін не підходить, бо більше чадить він. В день може йти п'ятдесят кілограм, може шістдесят кілограм.
Виготовити окопну свічку доволі легко, пояснює Тетяна. Втім, багато свічкарів у роботі допускаються грубих помилок.
Свічкарів, які тільки починають робити, беруть отакі банки, заливають, ну сюди от уходить, скільки тут, чотириста, он, п'ятсот шістдесят п'ять грам, п'ятсот шістдесят п'ять грам е, парафіна уходить. Прогорає отак, тут залишається парафін. Тобто йому не вистачає кисню піднятися.
Така свічка згорає лише наполовину, а це купа грошей і праця на вітер. Тому всі великі бляшанки тут підрізають. Важливо також правильно розмістити у банці картон. Від цього залежить тепловіддача свічки.
Щільніше трошки буде більше тепловіддача. Якщо дуже мало картону, а взагалі більше парафіна, він гарно горить, але тепла дає менше.
Ось така маленька гурмешка, ми їх називаємо. Горить в середньому дві години. На ній можна зігріти горнятко чаю, кави, щось підсушити, зігріти ручки. Такі от у нас кукурудзки. Кукурудзка горить шість-сім годин.
Найбільша – тушонка. Вона горить понад дев'ять годин. Бійці їх часто замовляють для обігріву бліндажів.
Окопна свічка ставиться, закривається. Сюди ставиться гофра, витяжка, якщо на вулицю, то так і залишається. І все, воно там горить.
Важливість окопних свічок на фронті важко переоцінити, кажуть волонтери. Адже альтернативи їм на передовій наразі немає. Роблять їх цілий рік, а не лише взимку. Літні запаси цьогоріч розійшлися буквально за лічені дні.
Тільки почались холоди, і зразу пішло дуже багато запитів, і їх просто не вистачало зразу.
Це також розходний матеріал, тому що сьогодні вона згоріла, завтра їм потрібно інше. Це те, що потрібно робити кожного дня.
Потреба в окопних свічках на фронті величезна – більше тисячі штук за день, каже Тетяна. Задовольнити такий попит волонтери не в змозі.
Не вистачає людей просто. Запити кожного дня приходять, я вимушена м, відмовляти, бо ми не встигаємо нічого зробити. В порівнянні з тим роком, мені здається, менше стало свічкарів, ніж було в тому році десь от взимку. Не витримують, е, немає грошей.
Не вистачає допомоги просто навіть в тій же ж таки накрутці свічок, баночок картоном, в заливці. Мало людей, на жаль, дуже мало людей, які приходять працювати.
На Прикарпатті наразі це одне із наймасштабніших виробництв окопних свічок. За останній місяць надвірнянські волонтери виготовили та передали на фронт майже п'ять тисяч штук.
Найстрашніше – це навіть не тоді, коли я відмовляю в окопних свічках хлопцям. Найстрашніше – це коли ти робиш свічки до якогось періоду, а потім тобі пишуть: вибачте, вже не треба свічки. Все, ми їх не встигли зробити, тому що вже нема кому передавати.